Вітаю вас, друзі! Цими днями росіяни ставлять собі декілька дуже важливих питань, на які у них немає відповідей.
Что за фигня происходит и вообще, что вообще происходит, что делается, да, и что делают с деньгами.
Что творится?
Причиною їхнього невдоволення і оцих питань є те, що останнім часом відбувається із російським рублем.
Обвал курса рубля по отношению к ведущим мировым валютам.
Падающий рубль и взлетающий евро и доллар.
Рубль пробил дно, но снизу постучали.
Але росіяни не здаються, вони знову і знову питають, поки не отримають відповідь, хоча Владімір Путін вже давно відповів.
Доллар почти сто пятнадцать. Вопрос: зачем?
Почему же так сильно падает рубль?
Потому что потому.
Але якби у росіян у їхніх пустих головах просто працювали причинно-наслідкові зв'язки, вони би давно вже зрозуміли, що основна причина усіх їхніх проблем – це війна проти України.
Главная причина высокой инфляции – это идущая специальная военная операция.
Тому давайте про це із вами сьогодні поговоримо детальніше. І буде іще одна тема, але спершу я маю сказати. Сьогодні росіяни знову здійснили масовану комбіновану атаку проти нашої країни. Били передусім по об'єктах нашої енергетики. І якщо ви хочете помститися, то закиньте просто зараз по дві гривні на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і не забувайте, підписатися на мій канал вам однозначно варто. Ми із вами цими днями можемо спостерігати, як російський рубль почав дуже стрімко падати, причому буквально кожні декілька годин. Але при цьому російські чиновники переконують росіян, що ситуація під контролем, а рубль абсолютно стабільний.
Ситуация находится под контролем и Центрального банка, и правительства.
Рубль – самая твердая валюта. Вот. Если упал, то временно.
Стабильность национальной валюты гарантирована.
Певною мірою російські чиновники та депутати навіть не брешуть, бо рубль дійсно стабільний, просто він стабільно падає. На момент, коли я записую це відео, один долар дорівнює сто тринадцять російських рублей. Думаю, до вечора буде іще більше. Учора було сто десять сто дванадцять, позавчора було сто п'ять сто вісім, і оце падіння російського рубля майже найбільше від початку російсько-української війни. Більше було хіба що у березні дві тисячі двадцять другого року, тоді, коли тільки почалася повномасштабка.
Просадка настолько серьезная, что некоторые эксперты заговорили о панических настроениях на торговых площадках. При этом чиновники Центробанка продолжают хранить молчание.
На падіння російського рубля одночасно впливає декілька різних факторів. У довгостроковому розрізі це санкції, у короткостроковому також санкції. До прикладу, нещодавно Сполучені Штати Америки запровадили санкції проти «Газпромбанку», а «Газпром» здійснює усі розрахунки саме через нього. Ситуація стала настільки серйозною, що навіть Ердоган попросив Штати ці санкції скасувати.
«Газпром», который продавал газ целиком через «Газпромбанк», столкнулся с еще большей проблемой, что, в общем-то, не совсем ясно, куда ему теперь валюту или рубли за проданный газ принимать.
До речі, одночасно із падінням російського рубля дуже стрімко почали падати і акції самого «Газпрома». Станом на учорашній вечір можна було придбати одну акцію за один євро. Є також іще один фактор, який дуже серйозно впливає на стан російської економіки і безпосередньо на інфляцію. Це постійне підняття ключової ставки. Про ключову ставку я вже неодноразово розповідав у попередніх випусках. Якщо цікаво, подивіться. Для розуміння, так звана Росія, напевно, є рекордсменом за розміром ключової ставки у світі. У жовтні її підняли до двадцяти одного відсотка, а у грудні, скоріш за все, піднімуть іще до двадцяти трьох. Якщо порівнювати із Україною, то у нас станом на сьогодні ключова, тобто облікова ставка тринадцять відсотків.
Понятно, что длительное время ни, никакая экономика ни одной страны не может э, существовать в условиях высокой ставки.
Є також іще один фактор, але він більше конспірологічний, хоча також, напевно, має право на існування. Він полягає у тому, що, можливо, так звана Росія спеціально відпустила курс рубля для того, щоби закрити дефіцит свого бюджету. Якщо інфляція буде більшою, то тоді російський бюджет і отримає відповідно більше рублей.
Дефицит бюджета вместо запланированных одной целых шести десятых триллиона рублей был увеличен более чем в два раза. Это сказалось на инфляционных процессах, и это, естественно, Центральный банк учитывал в своей деятельности.
Але говорячи про курс російського рубля по відношенню до долара, не можна не сказати і про іншу, надзвичайно важливу валюту для так званої Росії. Одночасно із обвалом рубля по відношенню до долара стався обвал рубля також і по відношенню до китайського юаня. Бідні росіяни тепер не знають, як же вони будуть купувати китайські електромобілі та китайські меблі.
И мебельщики вчера сообщили, что результатом этого будет удорожание мебели, ну, наверное, процентов больше, чем на десять. Ну, просто потому, что китайская мебельная фурнитура, она доминирует на рынке, ее заменить ее просто нечем.
Але про найважливіше російські економічні експерти не говорять, а найважливіше для так званої Росії – це імпорт із комуністичного Китаю безпілотників, комплектуючих станків і не тільки, і тепер цей імпорт однозначно здорожчає. Це, у свою чергу, створить іще додатковий тиск на російську економіку. Тиснути на російську економіку почнуть зараз і самі росіяни, які, як кажуть російські пропагандисти, почали панікувати.
И, пожалуйста, не надо э, с полок сметать все, что вы видите. Э, паника и ажиотаж, запомните раз и навсегда, ни к чему хорошему не приведут.
Росіяни могли би також прискорити суттєво падіння рубля, якби побігли купувати іноземну валюту, але вони цього не зможуть зробити, тому що терміново екстрено продаж валюти заборонили.
Но сегодня Ц Б запретила продажу валюты до Нового года.
Вот что теперь делать гражданам? Перекупать?
Звісно, для нас із вами це прекрасні новини. Коли росіяни страждають, це чудово. Коли у росіян є менше грошей на війну проти України, це взагалі прекрасно. Але російська влада буде зараз намагатися стабілізувати курс і, напевно, десь у січні їм вдасться. Принаймні частково, але штучні заходи для стабілізації російського рубля потім зіграють із росіянами дуже злий жарт.
Курс будет расти дальше. В среднем это сейчас уже сто пятнадцать — сто шестнадцать рублей. Уже говорят и про сто пятьдесят, и самые, ну это сто пятьдесят, скажем так, умеренный даже вариант. А наиболее радикальные варианты, это то, что я уже слышал, по прогнозам, это уже сто восемьдесят рублей за доллар.
Переживати із цього приводу окупантам, звісно, не варто, бо ви подивіться, що відбувається у Сполучених Штатах.
Доллар, как известно, скукоживается.
Та й взагалі так звана Росія тільки виграє від падіння курсу російського рубля. Росіяни будуть отримувати більше рублей, більше рублей отримає і російський бюджет, і яка різниця, що за ці рублі зможна буде придбати менше товарів.
Раньше продавали товар, который стоил один доллар, а получали за него тридцать два рубля. Мы продали товар, но ну, да. Деньги приходят в рублях. тридцать два рубля получили. А теперь товар продали на рубль, а получили сорок пять. Доходы бюджета увеличились, а не уменьшились.
Ну і ви, друзі, звісно, радійте, але не надмірно, тому що так звана Росія іще продовжує війну проти України і буде продовжувати, навіть коли російський рубль впаде іще більше. Власне, у контексті російсько-української війни варто сказати декілька слів про нового спецпосланника від Трампа, який має організувати мирні переговори.
Новообраний президент Дональд Трамп номінував Кіта Келлога на посаду спеціального представника з питань України та Росії. Генерал-лейтенант сухопутних військ у відставці. Кіт Келлог в адміністрації Трампа був радником з національної безпеки колишнього віце-президента Майка Пенса.
Кіту Келлогу вісімдесят років, і він, до слова, є ветераном іще В'єтнамської війни. Я подивився його виступи на американському телебаченні, і він весь час закликав пришвидшити і збільшити допомогу для України, а також зняти усі обмеження.
Вони запізнилися з наданням Абрамсів.
System the Biden administration has provided. They were late on providing the Abrams.
Вони збираються надати їм еф шістнадцять, що може відбутися через приблизно шість місяців.
They're gonna give them the F sixteen, which may happen in about six months.
Чому вони не надали їм А десять Вартхог?
Why didn't they give them the A ten Warthog, which is a great air-to-ground system that we used in the first, first Gulf?
Це чудова система повітря-земля, яку ми використовували в першій війні в Перській затоці.
And I, and I think it's important that they win this fight.
І я вважаю, що важливо, щоб вони виграли цю битву. І якщо ми хочемо їх підтримати, тоді підтримаємо їх тією зброєю, яка їм потрібна.
And if we, if we want to support them, then support them with the weapons they need.
Ми повільно надаємо її їм.
So we're so slow giving it to them.
Проте станом на зараз у нього доволі неоднозначна позиція щодо російсько-української війни, точніше щодо переговорів потенційних, які має організувати він за дорученням Трампа. Декілька місяців тому він дав інтерв'ю «Голосу Америки», і його Позиція щодо потенційних переговорів між так званою Росією та Україною така: Сполучені Штати Америки мають розпочати формальну політику щодо встановлення режиму припинення війни та початку мирних переговорів. США продовжуватимуть озброювати Україну, аби стримати Росію від наступу під час або після досягнення угоди, але лише у випадку, якщо Київ погодиться розпочати переговори. Простими словами, його концепція полягає у наступному: Сполучені Штати Америки будуть вимагати від України сісти за стіл переговорів із так званою Росією і будуть нас шантажувати, що якщо ми цього не зробимо, то вони перестануть нам давати озброєння. Але якщо відмовиться так звана Росія, то тоді навпаки Сполучені Штати Америки посилять допомогу для України. Та тут варто зауважити, що це лише пропозиція Кіта Келлога, яку саме концепцію обере Дональд Трамп, ми із вами поки що не знаємо. Але призначення Келлога на цю посаду збільшує ймовірність, що буде саме його пропозиція ухвалена. При цьому він виступає проти вступу України до НАТО у короткостроковій перспективі і вважає, що Сполучені Штати Америки мають підписати і ратифікувати із Україною окрему безпекову угоду. Загалом же оце призначення для нас скоріше добре, аніж погано, але побачимо, американська політика штука дуже непередбачувана, може іще статися усе, що завгодно. А тим часом росіяни усе більше розчаровуються у Дональді Трампі і переживають, чому ж він мовчить, коли відбувається шалена ескалація, коли росіяни б'ють орешниками, а по так званій Росії летять американські ракети.
Почему молчит Трамп? Казалось бы, да, вот совершены действия поперек фундаментального положения его избирательной позиции, вот там про мир, про то, что не надо нагнетать.
І поки Дональд мовчить, говорити повинні наші із вами дрони камікадзе. Українське військо із вашою допомогою отримало іще триста сімдесят нових F P V. Дякую вам.
Бажаю здоров'я! Вас вітає вісімнадцятий окремий батальйон морської піхоти. Хочемо передати подяку Сергію Стерненка та його спільноті за надані п'ятдесят дронів. Слава Україні! Слава морській піхоті!
Героям слава!
Разом до перемоги!
Дякуємо спільноті Стерненко та особисто Сергію В'ячеславовичу за надані F P V-дрони. Наші екіпажі пілотів намагатимуться, щоб дані дрони нанесли ворогу максимальних втрат.
Бійці сорок п'ятої окремої артилерійської бригади імені генерала Мирона Тарнавського дякують Сергію Стерненку та його спільноті за п'ятдесят F P V-дронів, якими ми знищуємо ворога. Разом до перемоги! Слава Україні!
Бажаємо здоров'я! Екіпаж «Слоники» сто двадцять четвертої бригади сто дев'яносто шостого батальйону висловлює велику подяку спільноті Стерненка за надані F P V-дрони.
На зв'язку рота ударних БПАК «Пегас». Щиро вдячні пану Сергію Стерненку та його спільноті за постійну підтримку та допомогу у забезпеченні якісними росорізами. Це допоможе ефективніше знищити ворога та наближати нас до спільної мети.
Від імені захисників Півдня хочу висловити подяку спільноті Сергія Стерненка та особисто Сергію Стерненко За надані двадцять теплих F P V дронів, котрі не залишать жодного шансу окупанту навіть у нічний час доби. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава, друзі! І хоча у росіян є проблеми, давайте не забувати про те, що і у нас в нашій країні проблем вистачає. У нас досі не розпочалася армійська реформа. Ми маємо про це говорити активніше. І ще ми маємо й далі допомагати силам оборони України.